Бачу, бачу в тобі особливу енергетику. Ти людина непроста. Життя тебе випробувало.
Угу. Як і у всіх.
М, ти сильний, але деколи ти втомлюєшся.
Ага, як і всі люди.
У твоєму житті було багато рішень і дуже важливих. А ще бачу зраду. Тебе або зрадили, або зраджують, або ти підозрюєш, що зрадять.
Ага.
І бачу ще проблеми з грошима.
Як і у всіх.
Але ти впораєшся. Бачу, твоє сузір'я робить дуже великий вплив.
Вау, яке ж в мене сузір'я.
Ти ж водолій.
Взагалі-то я рак.
Творчий, харизматичний, незалежний, але при цьому чутливий.
Але я рак.
Ти що гониш, бля?
Ну ось, ще один доказ того, що езотерика працює. Поки ти не починаєш ставити логічні запитання. Але ж чому так багато людей продовжують довіряти астрології, таро та іншим магічним практикам? Чому вони здаються такими правдоподібними? І головне, чому це може бути небезпечно? Давайте розберемося. Ну що, поїхали. Є один дуже цікавий феномен, який пояснює, чому люди так легко вірять у гороскопи, карти таро, нумерологію і усі ці езотеричні штуки. Він називається ефект Барнума. Його суть у тому, що люди схильні сприймати загальні ствердження як особисто точні і унікальні, якщо ці твердження звучать достатньо авторитетно. Іншими словами, якщо вам сказати щось дуже-дуже узагальнене, але у особливому особистому контексті, ви подумаєте, це прямо про мене. Цей ефект названий на честь Фінеса Барнума, американського шоумена, і він розумів, що люди вірять у те, що звучить переконливо, навіть якщо це не має взагалі нічого спільного з реальністю. Але сам термін цього феномену з'явився завдяки експерименту психолога Бертрама Форера. У чому полягав експеримент? Форер дав своїм студентам тест на особистість, а потім роздав їм індивідуальні результати з аналізом їхнього характеру. Насправді ж кожному дали один і той самий текст. Наприклад, ви іноді сумніваєтеся у правильності своїх рішень, вам потрібне визнання, але ви можете бути самокритичним, або ви використовуєте тільки невелику частину свого потенціалу. І студенти оцінили точність цього опису в середньому на чотири і три з п'яти, Вони повірили, що цей текст дійсно описує їх, хоча він міг підійти будь-кому. І це справді так цікаво, що дві абсолютно різні людини можуть у якомусь тексті знайти себе повністю і сказати, що це я, це точно це описує мене. Так само працює астрологія, нумерологія і таро. Вам кажуть щось загальне, типу ви добра людина, але іноді вам важко довіряти іншим, ви мрієте про зміни, але водночас боїтеся ризикувати. І це звучить так, ніби вас читають просто як відкриту книгу. Це вау. Але насправді це всього лише гарно загорнуті універсальні речі, у які кожен вписує себе. Що мене часто дратує як психолога, спеціаліста, який спеціалізується на доказових методах психотерапії, що часто люди змішують езотерику з психологією, думаючи, що це просто різні методи самопізнання. Але різниця між ними колосальна. Психологія – це наука, вона ґрунтується на дослідженнях, експериментах, перевірених фактах. Вона має методи, які працюють в реальному світі та допомагають людям розв'язувати їхні проблеми. Але з іншого боку, езотерика – це віра. Це набір переконань, які не мають наукового підґрунтя, але здаються правдоподібними через особливий спосіб подачі. Різниця між ними як між медициною і шаманськими ритуалами. Уявіть, що у вас температура. Один варіант – піти до лікаря, здати аналізи, отримати діагноз і призначене лікування. І другий варіант – попросити шамана зробити танець з бубном, щоб вигнати духи хвороби. У психології є об'єктивні методи – дослідження, тести, когнітивні моделі, нейробіологічні дослідження. В езотериці це лише інтуїція, поток енергії, карма. Психологічна терапія перевіряється на ефективність у багатьох клінічних дослідженнях і в клінічних лабораторних умовах. Астрологія та нумерологія, навпаки, знаєте, вони не мають жодного наукового підтвердження, але працюють через ефект Барнума, про який ми тільки що говорили, і самонавіювання. Головне питання, на мою думку, чому це може зашкодити? На перший погляд, віра в гороскопи, таро здається дуже такою невинною. Але проблема починається тоді, коли люди починають, ну, фактично керувати своїм життям, спираючись на, на якісь реальні рішення, факти, а не езотеричні ілюзії. І що відбувається? Ну, по-перше, це заміна реальної допомоги на магічне мислення. Наприклад, якщо в людини тривога і депресія, їй потрібна реальна психотерапія, їй потрібна підтримка, можливо, медикаментозне лікування, робота з емоціями. Але що часто відбувається, людина йде до таролога, який каже, у тебе якийсь кармічний вузол або там якась проблема з минулого життя, тобі треба йти в регресію і тобі треба зробити енергетичне очищення. В результаті реальна проблема залишається невирішеною, а людина витрачає гроші і ну, дуже багато часу на самолікування, на псевдолікування, яке може тільки посилювати проблему, що проблема довгий час не проходить і вона стає хронічною. Друга велика шкода – це фаталізм і безвідповідальність. Ну, наприклад, коли тобі кажуть, цей рік буде важким, бо Сатурн там десь в квадраті з Марсом, це створює відчуття приреченості. Людина, знаєте, так ніби починає приписувати всі проблеми якимось зовнішнім силам, а не своїм особистим діям, вчинкам і особливостям його життя. Або інший приклад. Я не можу знайти хорошу роботу, бо у мене зараз чорна смуга.
А не тому, що треба покращити свої навички та активніше шукати можливості, пробувати моніторити різні варіанти на різних платформах і бути більш активним. Третя велика проблема – це маніпуляції і шахрайство. Астрологи, тарологи та інші фахівці часто маніпулюють страхами людей. Не завжди, але часто. Вони можуть казати, що у тебе там якась негативна енергетика, тобі треба чистку за п'ять тисяч гривень, у тебе родове прокляття, треба зробити якийсь обряд дуже містичний. І усе це не завжди, але дуже часто чистий бізнес на людських страхах і тривогах. Ще одна дуже важлива річ, на яку я особисто хочу вказати, тому що я неодноразово попадався на це в Тіктоці, в Instagram, і мене це дуже-дуже бентежило. Психолог і таролог одночасно, або психолог і астролог. Це дуже, знаєте, небезпечна комбінація, коли психолог одночасно займається таро чи астрологією. І, на жаль, зараз є багато таких психологів, які змішують доказову психологію, доказову психотерапію з езотерикою. Вони можуть вішати дипломи на стіну, але водночас говорити клієнтам щось на кшталт: у вас зараз важкий період, тому що Меркурій ретроградний, вам треба це відпустити. Давай зробимо розклад таро, щоб подивитися, який у вас там внутрішній конфлікт, чи там які у вас проблеми в життях, чи що відбувається у вашому несвідомому. Проблема тут у тому, що люди займають місце реальних фахівців і підміняють наукові підходи магічним мисленням. Яка у цього небезпека? Ну, по-перше, це втрата критичного мислення. Бо коли психолог використовує таро, клієнт починає думати, що це нормальна практика. Він перестає відрізняти якісь наукові факти, наукові методи і езотеричні ілюзії. І тому багато дезінформації, багато людей дійсно вірить, що це одне й те саме. Друге – це маніпуляції, тому що психолог повинен допомагати клієнту шукати рішення, а не нав'язувати якісь дуже абстрактні, містичні пояснення. Якщо клієнт у вразливому стані, він дуже легко потрапляє під вплив цих подібних фахівців і починає тоді дійсно думати і сприймати світ через призму цих, знаєте, абстрактних таких езотеричних навіювань. Ну і третє, звичайно, це втрата часу та грошей. Замість реальної психотерапії, яка є науковою, доказовою, люди витрачають ресурси на щось, що не працює. То що я хочу сказати цим? Психологія – це не магія, це реальна наука, яка допомагає розбиратися з емоціями, поведінкою та різними психічними процесами, яка допомагає долати різні, різні психічні проблеми і розлади. І якісна терапія сприяє набагато кращому функціонуванню і в цілому підвищенню якості життя. Я вирішив дописати цю частину відео, тому що я дуже хочу бути з вами відвертим. Коли тільки почалася війна, і було дуже-дуже багато різних проблем, труднощів, звичайно, як і зараз, але на початку було дуже багато невідомості. Ми буквально не знали, що буде сьогодні, що буде завтра.
І в умовах цієї невідомості всі, я знаю, що, знаєте, різні люди, мої друзі, мої знайомі, ми, ми намагалися якось знайти якийсь у цьому сенс, або знайти у цьому хоч якесь передбачення, передбачуваність. Ми хотіли контролювати, у тому числі я хотів контролювати хоч щось, відчувати, що я можу знати, чи хоча б вірити, сподіватися на те, що може бути завтра. І через це я, наприклад, з моїми друзями почали активно займатися оцими різними, знаєте, речами, там, дивитися таро-прогнози, дивитися якісь астрологічні прогнози, дивитися розклади, де люди розповідають про те, коли закінчиться війна, хто там, що там відбувається, які там обставини, як будуть розвиватися події. І я теж попав в цю пастку, знаєте, що я теж почав оце все заглиблюватися, занурюватися, тому що я хотів якось пояснити життя, пояснити собі те, що я не міг пояснити. Але реальність насправді була така, що я не міг цього зробити, знаєте, і я зараз теж розумію, що я не можу контролювати своє майбутнє. Ми не знаємо, що буде завтра. І проблема отаких різних практик, там, таро, передбачення, астрології у тому, що вони намагаються створити ілюзію, що ми контролюємо майбутнє, що ми знаємо, що буде. Але насправді ми цього не знаємо. І мені здається, найбільша мужність полягає у тому, щоб визнати, що ми не можемо контролювати майбутнє, що не все залежить від нас і що в нашому житті є велика невизначеність. Зараз, звичайно, під час, знаєте, всіх подій, які відбуваються, під час таких великих життєвих викликів, з якими е, зіштовхується Україна, то, звичайно, що зараз невизнач... невизначеності стало набагато більше. Це лякає. І це логічно, що ви, я, інші люди намагаються знайти якісь способи зрозуміти цей світ, пояснити його, відчувати хоч якийсь контроль там, де його дуже мало. І це бажання абсолютно здорове. Але методи, і в тому числі астрологія, нумерологія, вони насправді не вирішують проблеми. Вони просто, вони, знаєте, як пігулка втішають, вони дають відчуття короткочасного задоволення і короткочасного відчуття зменшення тривоги. Але насправді потім це все вертається, ми потребуємо нових знань, нової невизначеності, навпаки, нової визначеності. Ми хочемо знати, що буде післязавтра, після післязавтра. Проблема в тому, що ми живемо ілюзіями, ми не можемо сфокусуватися на реальності, приймати цю реальність, якою б важкою вона не була. І, ну, знаєте, ми створюємо собі просто якусь абстракцію в голові, якусь уяву, в якій живемо. Ми тоді не можемо жити в реальності. І це дійсно велика проблема. Якщо вам потрібна допомога спеціаліста, звертайтеся до тих фахівців, які працюють з доказовими методами. Езотерика дійсно може бути дуже цікавою, я сам це знаю, я колись попадав в цю пастку. Але вона не вирішує проблем. Не варто плутати її з психологією і вже точно не варто звертатися до фахівців, які змішують, знаєте, ці обидва підходи. Я вважаю, що це не окей. І я впевнений, що більшість фахівців, які дійсно розуміються у цій професії, які дійсно розуміють, що таке наука, що психологія – це наука, вони скажуть вам абсолютно те ж саме.
Але давайте про це поговоримо. Я дуже хочу, щоб ви приймали активну участь, знаєте, у коментарях. Пишіть про ваш досвід психології або психології-астрології, або коли ви зверталися до вашого спеціаліста, він починав розповідати вам про Меркурій, про числа або про ваші минулі життя. Давайте будемо разом розбиратися з ним. Я дуже вас хочу попросити підписатися на мій канал, ви також можете стати спонсором, ставте лайки і будемо разом плекати психічне здоров'я. Побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!